В цьому відео ми зробимо огляд на комплектуючі для виготовлення підвісних воріт та конструкцій від інтернет-магазину Ворота Лайф. Розглянемо направляючі, роликові каретки та кронштейни для кріплення. Ми пропонуємо готові рішення для виготовлення підвісних конструкцій з вагою до 150 кг, до 300 кг, до 400 кг, 800 кг та більше. Для прикладу, розглянемо деякі варіанти роликових кареток та направляючих. Каретки та направляючі, серія Strix M. Каретки та направляючі, серія Strix S. На відео наочно видно різницю в розмірах кареток серії Strix M та Strix S. Розглянемо комплектуючі для підвісних воріт до 400 кг. В цій ваговій категорії ми пропонуємо дуже великий асортимент комплектуючих. Роликові каретки можуть бути з металевими роликами та полімерними роликами. Розглянемо додаткові комплектуючі для підвісних конструкцій від 150 до 400 кг. Кронштейни для кріплення та з'єднання верхньої направляючої.
Для з'єднання двох відрізків направляючої ми пропонуємо спеціальний з'єднувальний кронштейн. В блозі Ворота Лайф ви знайдете всю необхідну інформацію, як виготовити сучасні підвісні ворота та конструкції своїми руками. Всі необхідні комплектуючі ви можете знайти та купити в інтернет-магазині Ворота Лайф.